Сьогодні в відео. Астон Вілла підпише Андрія Луніна. Юний талант Кривбаса зацікавив європейські гранди. Вотфорд звільнив головного тренера. Максим Таловєров має дві пропозиції із чемпіоншипу. Жирона цікавиться захисником «Динамо». П С Ж знову спробує підписати Ілью Забарного. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вулверхемптон та Евертон, а також команди з Саудівської Аравії зацікавлені в Ніколя Пепе. Його нещодавня форма змушує їх ретельно стежити за ним перед закінченням терміну дії контракту у наступному році. Вільяреал задоволений його грою та хоче продовжити угоду. Атлетико Мадрид досяг усної угоди з Мігелем Гутьєресом, і сам гравець хоче грати за клуб. Жирона вимагає від Атлетико тридцять п'ять мільйонів євро за футболіста. Сім'я Варді розглядає можливість переїзду до С Ш А. Дружина футболіста вже провела переговори з американськими телевізійними керівниками, тоді як Джеймі цікавиться клубами Ем Ел Ес. Манчестер Юнайтед додав двадцятивосьмирічного голкіпера Ваню Мілінковича Савіча до списку потенційних новачків. Між клубами відбулися перші контакти, і Юнайтед запросив інформацію про вартість гравця. Наприкінці сезону відбудеться зустріч між Наполі та Конте. Якщо Конте вирішить піти, то Ювентус зробить усе можливе, щоб повернути його до клубу. Якщо ж Конте вирішить залишитися в Наполі, то Ювентус розглядатиме інші кандидатури, такі як Гасперіні або Роберто Манчіні. Астон Вілла може спробувати підписати Андрія Луніна з мадридського Реала. Українець розглядається як кандидат на позицію основного воротаря на випадок відходу Еміліано Мартінеса до Саудівської Аравії. Жеремі Фрімпонг відкритий до переходу у Ліверпуль. Відступні за футболіста складають тридцять п'ять мільйонів євро. Аль-Хіляль зацікавлений у підписанні Бруну Фернандеша. Манчестер Юнайтед вважає футболіста ключовим гравцем і не має наміру його продавати. Пабло Барріос підпише новий контракт з Атлетико Мадрид до літа дві тисячі тридцятого року. Реал Мадрид сподівається підписати Трента до клубного чемпіонату світу. Наразі тривають переговори з приводу можливої компенсації Ліверпулю. Манчестер Юнайтед вивчає ринок воротарів, готуючись до літа. Клуби з Саудівської Аравії вже давно стежать за Андре Онана і серйозно зацікавлені в його підписанні. Алтай Баїндир також може піти. У січні Юнайтед відхилив пропозиції щодо турка, але цього літа все може змінитися. Клуб хоче бути готовим на випадок, якщо один або обидва голкіпери залишать клуб, тому зараз опрацьовує список варіантів і робить запити щодо ціни. Юний талант Кривбаса Іван Батіст перебуває на радарі європейських грандів. шістнадцятирічний захисник зацікавив Бенфіку і влітку вирушить до Португалії на перегляд. Не так давно інтерес до футболіста виявляв і грецький Олімпіакос. Символічна збірна двадцять сьомого туру української прем'єр-ліги. Тіджані Рейндерс провів свій сотий матч у футболці Мілана. Лоріс Каріус зацікавлений у продовженні контракту з Шальке. Футболіст чекає на конкретні переговори з керівництвом клубу та сподівається на швидке рішення, щоб визначитися зі своїм майбутнім до початку літнього трансферного вікна.
Лестер встановив суму відступних за Білаля Ель-Ханнуса. Після вильоту клубу в чемпіоншип керівництво хоче отримати двадцять шість мільйонів євро за трансфер футболіста у майбутнє трансферне вікно. Джеймі Гіттенс хоче піти з Борусії цього літа. Найімовірніше, влітку футболіст вирушить до Англії. Арсенал зацікавлений у трансфері і наразі лідирує в перегонах за гравця. Челсі теж проявляє інтерес до вінгера. Вотфорд звільнив головного тренера Тома Клеверлі. Брентфорд зацікавлений у підписанні Матсі Германсені. Томас Франк є великим шанувальником воротаря і хоче підписати його наступного сезону. Лестер оцінює голкіпера у двадцять п'ять мільйонів фунтів. Реал Мадрид планує продовжити свою стратегію підписання елітних гравців як вільних агентів. Наступною ціллю може стати Ібраїм Конате у наступному році. Лідс шукатиме нового основного форварда для участі в А П Л. Нападник Йоель Піру не переконав клуб у тому, що він гідний очолити їхню атаку після здобуття промоушну до А П Л, тому клуб шукатиме підсилення на цій позиції під час літнього трансферного вікна. Легендарний півзахисник збірної Уельсу та Свонсі Сіті Джо Аллен вирішив завершити ігрову кар'єру у віці тридцяти п'яти років. Флоріан Вірц хоче перейти в Баварію, а не Реал або Манчестер Сіті. Захисник Плімута Максим Таловєров може покинути клуб в літнє міжсезоння. Як повідомляється, у гравця збірної України є спеціальний пункт в контракті. Футболіст хотів би залишитися в англійському футболі, але не бажає грати в Лізі один, куди за підсумками цього сезону вилетів клуб, тому гравець вже шукає собі новий клуб. Цікавість до підписання центрального захисника вже виявили два клуби чемпіоншипу. Це Рексем, який якраз підвищився в класі та наступний сезон проведе в другій футбольній лізі, та Дербі Каунті, що планує літню перебудову під нового тренера Джона Юстаса. Лідс не розраховує на Джека Гаррісона, тому вінгер шукатиме собі новий клуб влітку. У свою чергу Евертон, де Гаррісон провів останні два сезони на правах оренди, ще не прийняв остаточного рішення щодо того, чи варто їм викупляти гравця назовсім. Воротар Норвіч Сіті Ангус Ган сказав, що клуб не пояснив своє рішення не пропонувати йому новий контракт. Шотландський футболіст провів чотири роки як постійний гравець в клубі та зіграв свій останній матч за клуб в минулу суботу. Футболіст каже, що розмов про його майбутнє не було, і минулого тижня він лише двоххвилинно поспілкувався зі спортивним директором Беном Кнапером, під час чого йому сказали, що клуб не запропонує йому новий контракт. Власник Халл Сіті Акун Ілікалі розмірковує над майбутнім головного тренера тигрів Рубена Селеса. Турецький бізнесмен має намір провести ретельний аналіз виступів клубу в цьому сезоні, який лише в останньому турі гарантував собі продовження виступів в чемпіоншипі на наступний сезон. Рішення ще не прийняте, але, скоріш за все, клуб схоче розлучитися з іспанським фахівцем, який тільки взимку очолив Халл.
Сам Селес заявив, що у нього немає жодних проблем з власником клубу, який особисто привітав його після останньої гри сезону. Фланговий захисник Сем Байрем та французький опорний півзахисник Жозуа Гілавогі стануть першими гравцями, що залишать Лідс після здобуття промоушну до А П Л. Контракти обох гравців з клубом розраховані до завершення поточного сезону, і повідомляється, що продовження їм не буде запропоновано. Таким чином, обидва футболісти стануть вільними агентами по завершенні наступного місяця. Бетіс провів зустріч з Манчестер Юнайтед з приводу продовження оренди Ентоні. Іспанський клуб готовий взяти майже всю зарплату бразильця на себе заради цього. Для самого Ентоні саме Бетіс є пріоритетним варіантом для виступів наступного сезону, адже йому довіряє головний тренер Мануель Пелегріні, і він почуває себе комфортно в команді та хоче потрапити до збірної Бразилії на чемпіонат світу. Жирона цікавиться лівим захисником київського «Динамо» Костянтином Вівчаренком. Українець готується до відходу з київського клубу. Жирона бачить у Костянтині заміну для Мігеля Гутьєреса, який швидше за все залишить клуб улітку. Лідс розгляне влітку пропозиції щодо своїх нападників Джо Гелхарта та Сема Грінвуда, котрі провели останній сезон на правах оренди. Лідс не розраховує на обох цих футболістів. Атлетико Мадрид серйозно розглядає можливість викупу центрального захисника Сантьяго Моурінью у Алавеса. Очікується, що він візьме участь у передсезонній підготовці під керівництвом Дієго Сімеоне, який також був вражений його грою на днях. Після цього, в залежності від активності на ринку, клуб вирішить, чи залишиться він з командою, чи буде проданий за значно більшу суму, ніж викуп. Також є ймовірність, що він буде включений в угоду по обміні гравцями. П С Ж може придбати Іллю Забарного. Цього літа парижани будуть відкриті до відходу Маркіньоса, на місце якого в клубі пригледіли українця. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.